Називаємо цей диван губи між собою. Ну, бо він нагадує по формі губи, а п- правильна назва Іванна. Повністю безкаркасний, з ось такою м'якенькою периною зверху. Вона реально з холофайбера, дуже м'якенька і комфортна. І підлокітнички є по бокам. Не часто він є в нас в шоурумі, тому що його дуже швидко забирають. Поки ми чекаємо новий, вже їх продаємо. Коротше, модель дійсно рідко з'являється. Але дуже комфортний по посадці і легкий. Тобто ви цей диванчик можете зручно собі по кімнаті переставити, перевести, е, коротше, робити з ним, що хочете. І так само легко під ним поприбирати, тому що вага, ну, ну така вага. Ну така. Ну прям легесенький-легесенький. Його можна використовувати без перини, до речі, як дитячий варіант. І крім того, тут є спальне місце сто двадцять на двісті. Для однієї людини прям з головою місця вистачить, тому що воно рівне і комфортне по жорсткості. Е, замовити диванчик Іванна в будь-якому, будь-якій комбінації тканин, по кольору, по фактурі можна на сайті Soloha точка ua, е, в шапці профілю телефон для зв'язку. І не забувайте, безкоштовна доставка по Україні.